Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки». Щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Сьогодні ви дізнаєтеся про таке. Підтоплення у Дніпропетровську. Боремося чи підливаємо?
Вся Діївка затоплена, и никому до этого нет дела. Немає коштів. Все, ответ один у нас.
На Павлоградському хімічному заводі завершується будівництво сучасної установки з утилізації корпусів ракет. У рубриці «Екоідея» ви дізнаєтесь, як можна перетворити папір знову на дерево, а також почуєте, де на Дніпропетровщині зимують вухаті сови.
В данном случае интересным является тот факт, что совы находятся чуть ли не в центральной части города.
Майже половина районів нашого міста розташована у балках на льосових ґрунтах. У Дніпропетровську від 40 до 80 зсувонебезпечних ділянок. Фахівці говорять, профілактика дозволить тримати ситуацію під контролем. Тож, як саме пильнують у місті об'єкти підвищеної небезпеки, дивіться далі. Скільки людині потрібно часу, аби зупинити руйнівну силу води? На схилі цієї Діївської балки ми були торік. А зараз вона ще більше наблизилася до будівель.
Оце все за один сезон. Ну, за зиму. Поїхало вниз. Все. Оце тріщина теж, оцей шлак теж отвалився.
Господиня подвір'я пані Леся показує нам огорожу за 10 метрів від хати. Вона вже повисла над кручею.
У минулому році він ще тримався нормально. Було вже близько, але тримався.
За рік, що минув, попри безкінечні скарги та прохання про допомогу, жінка отримала тільки одну офіційну відповідь.
Сказано, що територія характеризується як зсувна.
Ось що обіцяли зробити з цією зсувною територією торік.
Что мы планируем здесь сделать, это в первую очередь очистить от бытового мусора, который мы с вами видим, сейчас наблюдаем. Вся балка засыпана и препятствует прохождению воды. Затем будет построен коллектор, который будет пропускать эту всю воду и не будет замачивать склон. Затем мы обязательно построим дождеприемные камеры по всей протяженности этого склона. Укрепим склон, сделаем срез, то есть чтобы не было такого стихийного обрушения, и этот срез мы будем укреплять специальным бутовым камнем.
У реальності, кажуть люди, засипали дорогу 3 камази шлаку, який вже повзе у прірву.
Дорогу сделали, это как раз к концу года, и закончилось финансирование. На этот год планируется финансирование Четвертого, ну, в апреле месяце будет объявлен тендер, будет генподрядчик ясен. И в этом году начнутся работы по укреплению склонов. Отвод воды, строительство коллектора.
Поетапно, планово, ще якось звична риторика. Після будівництва комунару і парусу природний скид води з Діївки у Дніпро штучно перекритий. Цій проблемі не один рік.
При строительстве где-то были не учтены эти вопросы.
Насоси, якщо відкачують тут ґрунтові води, напрацьовують на 45 тисяч гривень на місяць. Звітують чиновники, показують черговий проект і заспокоюють.
На сегодняшний день картина намного лучше, нежели была 5-6 лет назад.
Тіп слова та на подвір'я потопаючих. Далі без коментарів. Громадська думка стисло.
Вся Діївка затоплена, и никому до этого нет дела. Немає коштів. Все, ответ один у нас.
Бабушка, он у нее там он папка, там бумаги. Хотя Геращенко говорит, что это все старое. Это старое, кто до нас был, занимал эти должности, это они там что-то принимали, что-то делали. Опять надо выделить деньги на проект, на новый.
Воду викачують, а гроші викачуються в карман.
Нужду справить некуда, потому что все полное. Ямы сливные, туалеты, все в воде.
Зважаючи на геодезичні і географічні особливості мегаполіса, стихії води слід чекати щороку.
Если правобережная часть у нас это балки и крутые подъемы, то левый берег, он плоский и находится основная часть там территории в пойме реки Днепр. В связи с этим, поскольку пойма, она для того и служит гидрологически, чтобы служить местом разгрузки воды, талой воды, дождевой воды, сегодня весной у нас происходит таяние снегов на территории выше по течению и поднимается уровень воды в реке. И в связи с этим, конечно, происходит фильтрация в водоносные горизонты и идет повышение и так высоко стоящего уровня грунтовых вод.
Здавалось би, людина має протистояти великій воді, утім зазвичай тільки підливає.
Ночью просыпаются люди, а полная квартира воды. Тапочки плавают.
Це вже лівий берег, Амур-Нижньодніпровський район. Територія так само підтоплюється.
Вы видите, как течет? Вот это она сейчас топ. Вся вода питьевая затапливает, как говорится, поселок. Видите, как ходят? По колесам.
На додачу до високого рівня ґрунтових вод, дорога водопровідна вода, кажуть, розливається по всій Обухівській вулиці.
Какой-то трагической там ситуации нет, а те каждый день у нас есть повреждения на сетях, они в течение суток, максимум двух, ликвидируются.
Кілька діб, кілька років, кілька проєктів, безліч папірців і сотні тисяч гривень. Останні в екстреному порядку тепер заривають на вулиці Калиновій. 8 березня на вулиці Калиновій став зсуватися ґрунт. За 3 дні там утворилась величезна яма з водою. Її глибина сягала майже 10 метрів. За кілька кроків від обвалу багатоповерхівка.
З роботи побігла, відпросилася і прибігла спасати дом. У нас підвал сирий. Якщо вода буде, ми підемо рухнемо. Вони сказали, підвал ще у вас сухий, підождіть.
Конечно, страшно. Потому что сидишь, и документы все собрали, и не знаешь, что. На Тополе ж такое было, и, по-моему, на Кирова там гаражи полетели. Помните, сточные воды тоже. Та же самая ситуация у нас. Они говорят, не бойтесь, ничего страшного, мы работаем.
На місці обвалу працювали кілька бригад ремонтників. Ситуацію ускладнював незручний під'їзд. Щоб розчистити шлях, обрізали дерева, знесли паркан.
Да, это восстановится все.
Восстановится 100%. А зачем это делается еще раз?
А видели?
Для ремонта канализации.
Канализацию. Техника должна подъехать.
Та не встигли залатати одне провалля, як наступного дня виникло інше. Комунальники намагалися його приховати.
Почва песчаная. Оно прорывает постоянно, и мы боимся, чтобы мы тоже не поплыли. У нас это обойная фабрика. Там же все химикаты, вот это все. И вот этот участок, получается, вышел из строя.
У Дніпроводоканалі підтверджують, мережа, яку проклали ще у 70-х, вже не витримує навантажень.
Это не первый раз. По этому трубопроводу, начиная с 2010 года, в общем-то, были уже нарушения целостности трубопроводов. Вот. Первоначально это было на Янтарной. Действительно, вот эти вот трубопроводы, они уложены с нарушениями нормативов. Ну, так вот в 70-х годах еще, может быть, допускалась такая укладка трубопроводов. На сегодняшний день вот эти все участки, основные большие, большого диаметра, где 1000 миллиметров проходили от здания в пределах 4 метров, вот на глубине 6. Конечно, это, ну, как можно сказать, мина замедленного действия.
Фахівці з геології кажуть, більша частина лівого берега Дніпропетровська знаходиться на ґрунтах, що просідають, тому при постійних проривах комунікацій провалля неминучі.
Река сегодня зажата у нас в бетон. И тот объем, который она должна пропустить, она все равно его должна как-то пропустить. И ей не хватает этого объема. Вот она и растекается.
Растеклась, просели грунты, порвала коммуникации. Вот они потекли. Поэтому на каждой улице либо такой случай случается, либо иной. Но в любом случае это какие-то аварийные ситуации, которые в период паводка надо контролировать и вовремя ремонтировать, потому что, ну, это накладываются эти процессы один на другой.
Аби ґрунт на Калиновій не просідав, потрібно замінити кілометри труб. Перший етап робіт з капітального ремонту колектора планували завершити за кілька тижнів. На це вже витратили 700 тисяч гривень. Коли закінчать повну реконструкцію, невідомо. Адже на заміну кілометра труби потрібно 10 мільйонів гривень. Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа. Це лише незначний перелік того, що відштовхує людей від теми екології. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і запропонуємо, як саме можна покращити довкілля. Ми звикли до того, що дерево – джерело паперу, а не навпаки. Молодому нідерландському дизайнеру Нікі Меєру спало на думку перевернути звичну модель. Після кількарічних експериментів зі старими газетами йому вдалося знайти оптимальний спосіб скріпити їх таким чином, щоб отримати матеріал, який нагадує деревину. Аби її характерний малюнок відобразився на новоутвореному продукті, газетні аркуші вигинали та склеювали органічним клеєм, а потім поміщали під прес. Готовий екологічно чистий матеріал можна різати, фрезерувати, шліфувати та покривати лаком, як і будь-які інші типи дерева. Однак найбільш виграшно виглядають вироблені з нього меблі без фарбування, адже головний акцент дизайнер робить саме на фактурі. Проте не тільки за кордоном є новатори, які у власних майстернях, гаражах або навіть на фермах створюють цікаві та корисні речі з позначкою «екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. На Павлоградському хімічному заводі завершується будівництво сучасної установки з утилізації корпусів ракет після вилучення з них твердого ракетного палива. Зведення цього об'єкта розпочали торік, а цьогоріч планують взятися безпосередньо за утилізацію. На початку 90-х Україна прийняла на себе зобов'язання ліквідувати на своїй території усі міжконтинентальні та балістичні ракети. Майданчиком для цієї масштабної утилізації обрали Павлоградський хімічний завод. Кошти на будівництво сучасної установки близько 150 мільйонів гривень виділили Сполучені Штати Америки. На виїзному засіданні, у якому взяв участь і губернатор Дмитро Колєсніков, повідомили, що вже за 3 роки це обладнання дозволить переробити 163 корпуси ракет вагою більше 300 тонн.
Губернатор приехал для того, чтобы ознакомиться с теми возможностями, которые у нас есть, и посмотреть, как выполняется поручение президента Украины Виктора Федоровича Януковича по созданию комплекса утилизации твердых ракетных топлив и, в частности, как выполняется совместный проект с Соединенными Штатами Америки по утилизации пустых корпусов.
Которые образуются после утилизации твердого ракетного топлива.
Корпуси ракет розпилюватимуть і направлятимуть у спеціальну піч. Там під дією високих температур вони розпадуться на молекули та перетворяться на шлак. Після чого його оброблять і отримають технічну сіль, якою потім можна буде посипати дороги.
Жидкость. Ее необходимо уже очистить. И эта жидкость идет через систему вот этих специальных установок, которые смешиваются между собой кислые и щелочные среды. И получаются нейтральные соли, которые безвредны и практически 100% газов очищается. Ничего в атмосферу не выбрасывается.
Крім цього, на Павлоградському хімзаводі будуть ліквідовувати боєприпаси. Усе у межах міжнародної програми «Партнерство заради миру» між Україною та країнами НАТО.
НАТО со своей стороны финансирует до 40% затрат на утилизацию обычных видов боеприпасов. 76 тысяч тонн в ближайшие годы должны быть утилизированы совместно с Украиной и НАТО. И в том числе в 76 тысяч тонн входит и 6 миллионов штук противопехотных мин ПФМ-1.
На підприємстві додають, для цього створена спеціальна технологія, яка дозволяє безпечно проводити утилізацію як для людини, так і для навколишнього середовища. До речі, щодо безпечності, живим підтвердженням цьому є заповідник, який організували на режимному об'єкті ще на початку 2000-х.
Это была инициатива наша для того, чтобы мы могли подтвердить, насколько экологически безопасными процессами мы занимаемся на этой территории. И кто, как не самые объективные арбитры, это животные, которые живут рядом с нами.
За колючим дротом, де виготовляють вибухівку, зберігають і переробляють тверде ракетне паливо, прижилися зубри, олені, лами, лані, муфлони та дикі кабани.
На этой территории проживает 17 разновидностей разных животных. Смотрите, кабаны, олени, лани, косули, муфлоны, бизоны, лошади Пржевальского, выдры, андатры. Ну, понимаете, что они просто бы, если бы здесь было плохо, просто бы здесь бы не выжили. Ну, вот, или где вы в дикой природе увидите, чтобы вот животные сами приходили к человеку? Ну, посмотрите. У нас-то, смотрите, мы их не звали. Вот они просто пришли, потому что говорят, что от нас пахнет хлебом.
Тваринам тут комфортно, тож екологічна ситуація на хімічному підприємстві під контролем, каже його керівник Леонід Шиман.
Как я могу оленю объяснить, этого нельзя кушать или это сюда не ходи и так дальше? Он на этой территории свободно перемещается, где ему хочется и как ему хочется. И мы видим, что на сегодняшний день, благодаря тем технологиям, которые мы сегодня используем, мы в 17 раз уменьшили выбросы в окружающую среду. Мы сегодня увеличили количество кислорода, которое вырабатывает наше предприятие.
Скільки усього звірів мешкають у режимному заповіднику, не знає ніхто. 12 років тому з різних зоопарків їх збирали парами, а зараз з нетерпінням чекають поповнення у червонокнижних коней Пржевальського, яких, до речі, у дикій природі можна зустріти хіба що в Асканії Новій. Тут навіть у зубрів малюки народжувались, і увесь цей час у заповіднику ретельно доглядали за тваринами.
Наблюдаем состояние их здоровья, размножение, питание ихнее, соответственно, состояние внешнее, кровь проверяем, шерсть проверяем. Что показывает? Показывает благополучную обстановку.
Коли диких тварин тут стає забагато, їх обмінюють або просто відпускають на волю. До речі, у дніпропетровських лісах уже оселились олені, народжені на території хімзаводу. Вони символізують мудрість та пізнання. Про них існує велика кількість легенд і, мабуть, тому їх називають дивними створіннями. Вони ведуть переважно нічний спосіб життя, і у природі частіше за все вдається чути їхні голоси, аніж бачити їх самих. Та інколи трапляються випадки, коли сови оселяються поруч із людиною.
Кстати, вон еще один. Да, вон еще одна сова тоже. Ну, здесь для них удобные условия, они любят такие вещи.
Роздивляючись скупчення вухастих сов, орнітолог Олександр Пономаренко додає, у Новомосковському районі це нова та ще невідома фахівцям ділянка, яку обрали для зимівлі ці пернаті.
Это место интересно тем, что в основном качестве места зимовки его избрала достаточно большая группа ушастых сов. В принципе, таких зимовок на территории области можно насчитать там от 30 до 40 в среднем. На этих зимовках, как правило, может скапливаться там 100, 150, 200 птиц. Интересным является тот факт, что совы находятся чуть ли не в центральной части города. Это большой плюс.
Вухата сова – рід птахів родини совові. Типовий лісовий вид. Різниться від інших представників роду великими вушними пучками пір'я. Нічний мисливець полює в основному на мишоподібних гризунів. Вид поширений на усіх континентах за винятком Австралії та Антарктиди. Характерною рисою сов вухатих є збирання у групи на денний відпочинок. Найчастіше ці групи можна зустріти в осінньо-зимовий період. Вид охороняється Бернською конвенцією.
С точки зрения пользы человеку, это один из самых ценных видов. Стопроцентно почти поедаю этих мышевидных грызунов.
Сови – птахи неперелітні, і з настанням холодів вони мігрують туди, де тепліше та більше корму. Переважно взимку вухаті оселяються на околицях сіл. Фахівці додають, перебування сов у населених пунктах дуже корисне для екології.
Это участок на территории города достаточно спокойный, совы не любят излишней активности человека. Но если в этой, скажем так, скверике очень мало людей ходит, соответственно, они тогда чувствуют себя спокойно и могут всю зиму здесь отлавливать мышевидных грызунов, таким образом существенно улучшая обстановку по дератизации этого данного конкретного населенного пункта.
До речі, під деревами, на яких розмістилися зграя пернатих, ми помітили велику кількість спресованих решток їжі тваринного походження. На мові біологів їх називають погадки.
И эти погадки состоят в основном большей частью из шерсти, а также тех костных элементов жертв, которые не были переварены. Но в данном случае тут, собственно говоря, есть реберные кости, фрагменты черепа. Характер остатков зубов свидетельствует о том, что это мышевидный грызун, в данном случае это мышь. Это еще одно свидетельство того, что совы являются очень полезными для человека животными, которые эффективно регулируют мышевидных грызунов.
Однак через діяльність людини чисельність більшості видів сов знижується.
Весь фокус в том, что их продают. И, к сожалению, продают, во-первых, люди, которые не разбираются, как содержать сов. И, как правило, уже тем людям, которые покупают сову, достаются животные в далеко не лучшем состоянии. Они имеют конъюнктивит, заболевание глаз, они тощие, они истощенные, замученные. То есть, в принципе, это варварское отношение к животному как таковому.
Тому, щоб сови спокійно співіснували разом із людиною, фахівці радять їх просто не турбувати.
Как правило, к этим деревьям лучше не подходить на расстояние там меньше 10 метров. И тогда совы будут себя чувствовать нормально, комфортно. Если кто-то хочет полюбоваться, то есть смысл взять какой-нибудь бинокль, оптический прибор и спокойно понаблюдать за совами. Большинство видов сов у нас испытывают дегрессию численности, то есть они уменьшаются в своей численности. А эта группа, безусловно, ценна для природы, ценна для экосистем и ценна для человека, имеет высокую эстетическую ценность, то есть это красивые животные. Во всех отношениях просто нужно охранять.
На цьому наш випуск завершено. І пам'ятайте, кожна людина здатна зробити внесок у збереження нашого довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.